Привіт, друзі! Сьогодні в мене дуже важлива інформація для всіх українців, які зараз користають з статуса UKR, мають Песель UKR, встановили Дія.ПЛ або не встановили Дія.ПЛ. Чи можна відновити статус UKR, в який термін, куди потрібно звертатися, якщо у вас не встановлюється Дія.ПЛ, куди потрібно дзвонити. Так що обов'язково додивіться це відео до кінця, поділіться цим відео зі своїми друзями, підпишіться на цей канал, якщо ви досі не підписані, і, звичайно, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. Давайте одразу з позитивної інформації. Мені в моїй телеграм-групі «Актуально про Польщу» написала підписниця і поділилася інформацією, як вона відновила свій статус UKR. Таня пише: «Доброго дня, хочу поділитися інформацією. Сьогодні була в Ужонді, відновлювала статус UKR, так як наш було вже втрачено, тому що були вдома в Україні 3 місяці. Поновили без жодних проблем. Сказали, що можемо повторно подаватися на 500+. Ще питали, скільки часу можемо легально перебувати в Польщі. Там сказали до серпня 2023 року, але порекомендували подаватися на карту побиту. Що говорить закон в цьому випадку? Раніше цей статус, що надає право тимчасового захисту в Польщі, автоматично втрачався після виїзду особи з країни більш ніж на 30 днів. За новими правилами, якщо цей статус автоматично буде втрачено після виїзду воєнного мігранта довше ніж на 30 днів, але в межах Шенгенської зони, його можна буде відновити. Статус UKR також можна буде відновити, якщо людина повернеться до Польщі після виїзду в Україну довше ніж на 30 днів, причина повернення має бути обґрунтована. Це активні бойові дії за місцем проживання особи. Як бачимо з попередньої інформації, можливість відновити статус UKR є. Це потрібно звертатися в Ужонд, обґрунтувати, чому ви виїхали, чому вас так довго не було, чому ви втратили цей статус і, звичайно, поновити цей статус знову. Що я маю зробити, як в мене не встановлюється додаток Дія.ПЛ mObywatel? Ну, тобто не встановлюється, якась помилка вискакує, якісь є проблеми, я не знаю, я не розумію. Я, до речі, теж не є технічний спеціаліст в цій проблемі, але є контактний телефон, куди можна телефонувати, щоб дізнатися, що ж це за проблема, яким чином її вирішити. Ви зараз бачите це на своєму екрані. Як бачимо, працюють з понеділка по п'ятницю з 7 до 18, гаряча лінія, телефонуєте, дізнаєтеся і ви зможете вирішити вашу проблему. Щодо проблеми, яка виникає вже в людей після того, як вони отримали Песель UKR і вже встановили собі Дія.ПЛ mObywatel. Буває так, що ви вже встановили, ви є в Польщі, ви не порушували правила 30 днів, тобто ви не виїжджали довше ніж 30 днів, дехто взагалі не виїжджав з Польщі, але якась виникає проблема, що ви не можете зайти в Дія.ПЛ, не можете скористатися цим додатком, тобто не може нічого перевірити, виникає якась помилка. Буває часто, що дає збій сама програмка і у вас автоматично скасовується статус UKR.
В такому випадку потрібно звертатися в Ужонд, де ви брали Песель Ukr, і про це повідомити і сказати, щоб вони вирішили цю проблему. Тобто, якщо ж вам автоматично скасували статус UKR, то відновили цей статус UKR, бо в них немає причини вам його скасовувати, ви не виїжджали з Польщі на довше, ніж на 30 днів. Таке буває, таке трапляється, мені люди про це пишуть. Звичайно, це не є масова проблема, але таке трапляється. Хто в такій ситуації, звертайтеся в Ужонд, куди ви зверталися безпосередньо за Песель Ukr і встановлювали Дія.ПЛ, і там вам мали би в цьому питанні допомогти. І на закінчення, як додати документ Дія.ПЛ. Є на gov.pl повністю інструкція, я коротенько зачитаю те, що там написано. Що потрібно для актуалізації? Ви перетнули польсько-український кордон після 24 лютого 2022 року. Призначений номер Песель з печаткою особа у статусі UKR. Отриманий логін та пароль до довіреного профіля профіль зауфаний. Телефон з Android 7.0 і вище або iOS 13.0 і вище. Доступ до інтернету. Тобто вже навіть на цьому коротенькому описі, якщо у вас телефон не відповідає тим параметрам, вже можуть виникнути проблеми з встановленням Дія. Все інше, якщо відповідає, має бути все окей. Друзі, вся інформація, вона є в вільному доступі в інтернеті. При бажанні все можна знайти і все можна вирішити. Але в цьому випадку для того, щоб отримати Песель Ukr і статус UKR, потрібно йти в Ужонд. Якщо ви його втратили, є у вас якісь питання і проблеми, потрібно йти в Ужонд. Щодо програмного забезпечення Дія.ПЛ М-обиватель, гарячу лінію ви бачили. Тобто всі питання можна вирішити, головне не боятися і звертатися. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!